Шановні студенти, добрий день. Я бачу, що ніхто не приєднався. Ну, добре, тоді я дуже коротко повідомлю вас, що вас очікує в наступному семестрі. Клінічна фармація та фармацевтична опіка буде третій модуль. Це будуть захворювання ендокринної системи і шлунково-кишкового тракту. На лікаря Н М У ось наша дисципліна. Це будуть теми, починаючи з тридцять третьої по сорок четверту. Тому контрольна робота буде полягати в тому, що ви виконаєте завдання, які передбачають тематика, починаючи з тридцять третьої до сорок п'ятої. Крім того, вас очікує вибіркова дисципліна, якщо ви захочете, щодо навчальної практики. Вона буде більше полягати в навчальній практиці з адміністрування антимікробних препаратів, тобто будемо якраз вивчати раціональне використання антимікробних лікарських засобів. Якщо будуть питання, будь ласка, напишіть мені, а поки що я вважаю, що ви отримали всю достатню інформацію. Гарного дня!